Вітаю усіх на моєму каналі Берегиня. Пропоную гороскоп на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для овнів. Значить, починаємо, як завжди, з загальні тенденції місяця, потім робота, фінанси, здоров'я і на підсумок особисте життя. Ми сьогодні беремо в таку в роботу колоду гральних карт розширену з дуже точними відповідями. З такою, бачите, обкладинкою, яка захисна обкладинка, ще й функцію захисту виконує для всіх, хто на ній розклади робить. Так, загальні тенденції місяця, дорогі овни. Ну, тут нам говорять карти, що в цьому місяці ви стикнетеся із конкуренцією у фінансовому плані. Тобто, якась жінка стане вам на дорозі. Якась жінка захоче привласнити ваші гроші. І їй це може частково вдатися, так? І е, така ситуація е, вас може вкласти до ліжка, так? Тобто це стрес, нервовий зрив і так далі. Це таке попередження від карт е, на місяць. Кажу ж, карти дуже конкретні відповіді дають. Тобто стережіться конкурентки у липні, дорогі овни. Далі давайте подивимося, що вас чекає у роботі. До речі, це жінка, яка хоче привласнити ваші гроші. Це може бути як суперниця, так і конкурентка на роботі. Це просто про якусь людину, яка хоче привласнити ваші гроші. Отже, робота. <clears throat> Значить, в роботі у вас якраз все буде добре. Значить, хто шукає роботу, знайде її грошову. Грошову. Тобто в нас тут туз бубновий. В повній мірі буде задоволений фінансами. І шестірка хрестова – це дорога, кар'єрне зростання. Тобто буде шикарне кар'єрне зростання. А наша, оце наше кар'єрне зростання і прибутки може залежати від якихось, дивіться, зустрічей особистих, любовних зустрічей із кимось на роботі. Або людина, з якою ми в стосунках, нам вирішить оте кар'єрне зростання і е, оту нашу працю, яка нам буде в повній мірі приносити е, прибутки і кар'єрне зростання. Це може мова йти так само про свою справу. Тобто людина, яка поряд з нами, з якою ми зустрічаємося в близьких стосунках, може вирішити нам наші кар'єрні справи, бізнес і так далі. Гаразд. Тобто наша справа піде вверх, так? І воно нас приведе в кінечному результаті до значної фінансової винагороди. Давайте подивимося далі фінанси в липні.
Дивіться, що нам тут падає. Знову ж, що фінанси наші. От знову карта кар'єри, початок нової кар'єри. При тому, бачите, кар'єра ця починається з дому, з дому, з нашої власності, з тої людини, яка з нами в стосунках або яка близько біля нас. Так? Тобто це може навіть бути зв'язок, якщо ви не в стосунках, так? Якщо ви не в стосунках, це може бути просто зв'язок, який тягнеться з дому, з дому і із сім'ї, так? З кимось у нас такі теплі-теплі стосунки і зустрічі. Так, значить, фінанси наші теж будуть залежати від цього. Хоча все-таки я надаю перевагу, що фінанси нам теж принесе наша половинка, яка нам вирішить оте наше питання бізнесу. І, е, значить, тут так само випадає карта нового. Тобто нам доведеться вчитися, доведеться ем, крок за кроком зростати кар'єрно для того, аби отримати фінансове благополуччя. Так? Тут однозначно прибутки в липні будуть через те, що у нас тут є туз бубновий, так, який е, про це нам однозначно говорить. Отже, дорогі овни, давайте подивимося, що у вас буде в липні по здоров'ю. Дивіться, по здоров'ю в нас буде все гаразд. Хто шукає рішення питань по здоров'ю, воно в нас буде по ранній дорозі, тобто от-от-от-от уже рішення. Далі. Карти нам натякають звернути увагу на наші особисті стосунки, так, особисті наші зв'язки, для того, аби це не нанесло шкоди здоров'ю, так, ні фізичному, ні моральному. Так, ну і що? Ну, в принципі, все, що я можу сказати. По здоров'ю все гаразд. По здоров'ю тільки рішення по ранній дорозі, погіршення не передбачається. Проблем також не випало. Всі карти, бачите, вся масть червона, чорної немає. Так, і особисті стосунки дорогих наших овнів на липень. Значить, дивіться, в нас зараз якісь стосунки зароджуються. Стосунки в нас зароджуються. При тому, знову ж, дивіться, ми, клопіт в нас є, ми, переживання любовні є, ми на когось розраховуємо. При тому, знову ж, це, дивіться, дорога бубнова, тобто це стосунки на роботі, пов'язані з фінансами і з бізнесом. Це зародження нового чогось, от що нам в перспективі повинно принести Оті прибутки, і це все, про що ми говорили. Проте ми не повинні забувати про те, що нам тут випадала якась суперниця, так? І тут у нас, дивіться, пікова п'ятірка. Це карта попередження про те, що оце все хороше починання може у нас раптово перерватися. Тому ми повинні бути е, уважні, так? Ми не повинні про оці всі наші речі любовні, які в нас зароджуються, які починаються, нікому говорити. Ми повинні бути стримані в словах, думати, що ми кажемо. Через те, що для того, аби нам організувати наше життя у всіх сферах, так, треба бути дуже обережними, бо ця карта – це значне попередження. Це як палач, розумієте, це як людина, яка вас десь може підсидіти, піддивитися, оговорити, так? Тобто ми ці всі речі наші робимо тихенько і гарненько, поки не дійдемо до нашої мети. Але я думаю, що все у вас повинно скластися добре. Через те, що, дивіться, у всьому розкладі на місяць переважає червона масть, так? Тобто піки в нас лише дві, у нас лише дві піки. Так? А тут ті, ці хрести, що випали, то вони про кар'єрне зростання, так? Тобто загалом розклад дуже хороший. І ми не повинні, по-перше, дати, щоб наша суперниця ем, звалила нас з ніг, так? І не повинні дозволити, щоб хтось зруйнував наші стосунки, які ось-ось починаються. Якщо, наприклад, ми в сім'ї, то ці карти можуть свідчити, що в нас починається ніби як заново медовий місяць. Так? Якщо ми шукаємо когось, карти говорять, що ми знайдемо якусь хорошу людину, яка нам потім матеріальні блага принесе і бізнес, так? І це все прямо в рамках липня. Ну, тобто динамічний місяць, і зрозуміло, що емоції будуть зашкалювати і захочеться комусь розповісти. Отже, будьте дуже уважні, думайте, що ви робите і що ви говорите, і головне, кому. Не довіряйте ніяким третім особам. Це був загальний розклад. Як на мене, колода, колода дала дуже чіткі відповіді. Дякую, що були зі мною. За персональними розкладами звертайтесь, контакти під відео. І що? Усім всього найкращого. Ваша Берегиня. Буду рада лайкам, вподобайкам і коментарям. Па-па!